Привіт, друзі! Сьогодні врешті-решт приїхав на річку Уж. Кажуть, почав там щось брати карась. Правда, я не знаю, коли це відео вийде. Приїхав до Березняка або до млинів, хто як каже. Колись я тут часто ловив, коли у нас була ще риба. І вона хорошо ловилась. Прийшов я, коротше, сісти на своє улюблене місце, де я колись тут рибачив. Я рибачив часто саме на цьому місці. Тут колись клював, кстати, короп хорошо на цьому місці. Справа у мене очерет іде, що йде аж до самого приката майже. І зліва тут така у нас була акація, і під нею завжди на камнях там клював якийсь крупняк. Бачу, бульки постійно виходять. Дрібнесенькі, може і короп справді риє. Більш мені вони схожі на лящові. Но є одненька маленька проблемка. Колись тут не було стільки орішника. І він мені дуже сильно зараз заважає. Плюс я не в чоботах. Зараз, я думаю, будемо трохи чистити, чи що його робити, бо тут хороше місце, я не хочу просто його втрачати. Постараюсь сьогодні якусь покльовку, якусь хоч плотвіну зловити. Бо я вже давно на річці не рибачу, друзі. Що це за понакидають того мусора наркомани ці? Якісь одні бутилки порізані валяються. Тобто, бачу щось таке постійно. Булькає, булькає. Колись тут встать можна було, де ця акація. Ну так позаростало, друзі, що я не знаю. Я колись під цією березою ось стояв, і тут чистенько все було. Бачите, як час іде і все міняється. Зараз візьмемо підемо штатива для того, щоб знімати поплавок. Переставлю мотоцикл, да і почнемо рибалити. Так, по вудкам, по вудкам, по вудкам. Давайте. Махові будуть. Нічого такого вам принципіально нового не скажу. На дальнобої я ловити не хочу. Буде у нас махова тема. Зараз у нас тут є ось така вудка на два гачка. Ми зараз її закинемо сюди справа під очерет. Тут така йде піщана у нас бровка. Бо видно, там, де йде орішник, то там все замуляно. Я так думаю. Тому що тягне весною мул, і по цій причині орішник з кожним роком все далі і далі росте від берега. Тому що замулює річку таким способом. Глибини в даних місцях серйозні. О, трохи орішник зацепив.
До 3 метрів десь приблизно. Такі десь. Приблизно. Я тут там точно її не міряв ніколи, але скажу, що десь глибина 3, може 3,20. Тут виходить, ми під русло будемо закидати. Не знаю, чи зараз буде це ефективно, враховуючи те, що зараз ще нема такої жари. Не скажу, друзі. Давно не ловив на таких глибинах. Тому не вправі щось сказати. Бачите, що зацепив. Що це зацепив? А ви ж так, я зацепив. Що ж ми ще могли зацепити? Так, давайте швиденько пройдемось по насадкам. Спробую я пінку з що це у нас тут? Насіння. Екстракт насіння. І на кінчик поставимо одненького опариша. І на інший гачок поставимо, я думаю, зараз опариша. І на кінчик поставимо тісто. А чому не хробак? Хробак буде на інших вудках стояти. Ми зараз поставимо тісто. І поставимо, я думаю, зараз кокосове. Воно себе непогано зарекомендувало на балатар. Зараз полетить кокосове тісто. І на грузик зараз теж поставимо кокосове тісто. Чому так? Чому без хробаків? Починаю, ну, без червоного по класиці. Все, друзі, дуже просто. Літо на цій локації, літом тут завжди частенько брало на хліб. Ще в ті часи, коли я тут часто ловив. Тому почнемо з такого тіста. Я думаю, рибі це повинно сподобатися. Тут два гачка, опа. І зараз полетіло. Трошки незручно, звісно, тут стоять, але вибір невеликий насправді. Тут легко закидати зато. Від себе берег обривістий. Наступна вудка буде на хробака. Точніше на пучок хробака. Подивимось, що тут буде <laughs> взагалі на його клювати. Я думаю, якась біла риба повинна тут очнуться на хробака. На грузик поставимо зараз чесничне тісто у мене є. Хай буде так. Подивимось. Бо я колись тут частенько на грузик щось колись доставив. Я колись хліб робив з макухою або з чесником. Тому. Так, як це тут його правильно? Ну, так туди його закинемо. Звісно, саме лучше брало в лівій стороні завжди. Прямо не дуже клювало в ті часи. Але може щось змінилось за ці часи.
Так, у нас вже була перша покльовка, і вона була на кокосове тісто. А на грузику у нас стоїть чесничок. Не вспів я, коротше, да, хотів прикормку почати вже до толку доводити, і зразу мене почти потопило. Дзіп-дзіп-дзіп, бачу, і потопило. Тобто на кокосове тісто огонь починається, як на болотах. Ну, така більш прикормка вже як каша, вона за день зробилася, щось вона не стала сухіша, навпаки, вона щось конденсат якийсь створився і є такі якісь визіви. Подкормився трохи, ну поки на кокосове тісто я от закидаю, то воно поки хоч якось на його клює. Поки хробак і опариш стоять і навіть не шевеляться. Тут такий цей придурочний орішник, що він довжиною метра 3, напевно, бо глибина така. І воно десь вообще за кілометр десь чіпляєш там на чистому, а воно, оказується, під водою ще стоїть в придачу. Якісь такі, коротше. Зараз я закину. Мені вже подобається, хоч що якісь хоч покльовки є. Що хоч не голяк. Повний. А покльовка була ось на це. Ось на цього пуфіка. Така гарна покльовка була, причому ще. В орішнику була покльовка. Понятно, що моя камера стоїть, вона не зможе все вам знімати, всі покльовки, бо щоб всі поплавки знімати, це треба дві камери хоча б. Такі. А я на це закидав в орішник і оце на нього і була покльовка. Блін, я з цим орішником таку тільки що рибину упустив. Загнуло так, що я не знаю просто. На цю мою легендарну вудку в вікні. Потопило поплавка зразу так. Гарно потопило. Повільно. Я знову морочився, коротше, з цим орішником. Я зачепив вудку свою за орішник і стояв махав. Коли бачу, поплавок так красиво-красиво пішов на дно. Покльовка була на опариша. Щось таке клює, не можу зловити. Таке як якась плітка. На верхотку тут точно не похоже. Може густера, я думаю, теж тут вона є.
О, друзі, щось тянув. О, карася тянув. Непоганий карась клював. Нарешті я хоч щось зловив. На хробака, бачите, на ладоню клюнув карась. Є він тут. Трохи тут його є. О, густер. Бачите, густер теж іноді попадає на хробака. Тянув щось непогане. Що це таке взяло? Сомік маленький клюнув. Думаю, що таке. У нас тут покльовка. Ах, на тісто була покльовка. Сомік маленький клюнув, бачите. Чи це канальний? А, це канальний сомік, друзі. Де воно взялося чудо? Да, це канальний цей сомік пошиться. А, густер. Знов клюнув густер. Хороший густер взяв. Вже ближче під вечір трошки почала задовбувати густера. Така якась невелика.
Хороший. Приплив на чесничне тісто. Потопився поплавок просто. Жорстко. Жорстко резко. Бачите, на хробачка на. Ну тут чесничне тісто стоїть таке червоненьке, ото бачу. Бо перед цим я стояла, я не знаю, може минут 15 взагалі нічого не клювало. Без тіста. Тільки поставив тісто зразу. Приплило. Ну, я ж кажу, густер. Кльово. Густерки на тараньку можна ловити багато. Така хороша ще густера клює. Непогано. Як для бехів. Непогано. Тут зазвичай вона часто густера клювала. Спробуємо зараз опариша. Що буде опариш по дну казати. А у нас тут щось тут шевелить. Ух. Який короп був, друзі. Щось тут є. А, карасик є. Клюнув на хробака. Чисто на хробака. Ото риби, да? І короп тільки що вийшов. Даже заснять мені вдалося. Ух. Ух. Оч. О, упав у воду карасик. Клюнув на хробака. Клює далеко, що саме цікаво. Поки що. О, друзі, хорошенький взяв. Карась. Перед цим хороший зійшов. Карасик теж. Клює, конечно, я в шоці, що такий кльов зараз, <laughs> просто не передать словами.
Друзі, знову карась, дивіться, що робиться. На одну удочку не вспіває. Друзі, знову карась, дивіться, що робиться. На одну удочку не вспіває. Ух, хороший. Хороший. Тільки закинув вудку. Тільки її закинув. Ось що значить правильне місце вибрати. Там бачу, таке потопило, но теж бачу, пооб'їдало вже все, треба буде міняти. Зараз знаєте, що зробимо? Я зараз по приколу поставлю просто якесь тісто. І тісто тут просто поставимо любиме кокосове. Просто подивлюсь, що на його буде щось клювати. Під самими ногами. Ну, карасика зловив. Конечно, кльово, друзі, я, ну, не знаю. Не встигаєш закидати, так от закинув, хопа. Пішов по другу удочку, поки настраюєш, вже на цю хапає. Тож черв'ячки кончаються вже. А кльов тільки починається, кажуть. У нас наче на одну вудку клює. Так, хай вона поки. Спробуємо зараз на тісто. Іде. Бо хробака, друзі, дуже мало. О, друзі, є карась. Це видно карась там риє. Такі бульки випускає.
Бачите, на цю коротку вудку ще більш риби наловив, чим на всі вудки разом взяті, ті, що дві в мене є. А то воно тут валить в цьому окні. Карась підійшов уже, от тут він конопатить. Я дивлюсь тако, булька на бульці просто. Завтра вранці тут буду сидіти уже. Друзі, є. О, ще один карась. Якийсь невеликий почав клювати. Такий невеличкий карась. О, хорошенький. Карасик. О, у нас тут була покльовка. <laughs> Бачите, даже таку супер рибу, як плотку, ще сьогодні вдалося зловити. Уже почало брати під вечір. Ось уже почало за 6 годин йти. Я тут стою, виходить, з 3:30, тобто за 2,5 години я такий кльов побачив, що, напевно, на трьох рибалках моїх місць взятих я такого кльова не бачу. На річці Уж. Болота то інша тема. А от річка Уж, то давно я такого тут кльова не бачив. По карасю. Те, що я ниже в то їздив, то таке там несерйозно, я б сказав би. Зараз закину частичне тісто, я бачу на його непогано. Теж пливе риба. Хочу спробувати. Бо же хробак на нулі майже. Там ще залишилось, може, штук 5. Я ще хочу тут які полчаса посидіти. Тому що кльов хорош.
Просто бачите, на тісто треба, щоб клював хороший карась. Он такого то карася просто він сьогодні тут таки не клює. Бо щоб на тісто ловить, на такі балабульки, які я ставлю, то треба хоча б карась, щоб був, ну, хоча б за ладоню. А він так його постукає, постукає, він на його клює, ну, так як на болоті. Цікавиться в основному. Заковтувати не хоче, тому що трошки для його це великі барабульки. Бачите, а без тіста, ось хробак простояв, два пучок стоїть. Без тіста взагалі брати не хоче риба. Зараз я тісто поставлю ось. Зараз почнеться кльов. Зараз я ставлю часничний. Перед цим я кокос ліпив. Кокоса вже, бачите, скільки залишилось? Дуже мало кокоса залишилось. У мене то ще він є, звісно, вдома там ще хватає того кокоса, але з таким кльовом до мені його на багато рибалок не хватить. Клюнув. Напоследок 12 непоганих карасів, таких от з долоні. Десь може 3 чи 4 густерки і одну плотвичку я зловив. Будемо закінчувати нашу сьогоднішню з вами рибалку. Вона була непоганою, вона була, можна сказати, феєричною для цього місця, тому що, ну, в принципі, кльов був непоганий. Ми приїхали 3:30, кльова десь почало з 4:30, і пік кльова прийшов десь на 5:30. Тобто година такого була непоганого інтенсива. Рибін 5 у мене зійшло, може 7, ну і куча покльовок. І ви самі все бачили, в принципі, от я зловив десь приблизно 12-15 карасів непоганих з долоню.
Коротше, 15 рибин я зловив на цьому місці. На три махові я не встигав, і хробак у мене закінчився. Фаворитом сьогоднішнього дня був хробак і тісто на грузило. Це було у нас кокосове або часник. В принципі, класика по поводу часника, от кокос щось таке нове для мене. Ну, воно солодке таким віддавало, то рибі таке подобається. Я вже точку закормив, і завтра вранці, десь приблизно на самому світанку, ми приїдемо. Ми приїхали сюди пів чотири, просто що комендантська година, починається все, якби весь рух з п'ятої, тому я думаю, десь в 5 ми виїдемо і пів шостої ми вже сюди повинні приїхати. Надіюсь, тут нікого не буде, тому що я місце хорошо закормив, і завтра, я думаю, тут клювати повинно вранці непогано. Якщо ніякої грози, там зміни погоди не буде, я думаю, ну, карась вранці повинен про себе дати знати. Ну, а ви можете написати свою думку в коментарях, поставити цьому відео лайк, підписатись на Рибака з України і чекати наступні відео з Ужа, тому що вони, а вже ж, будуть. Всім до зустрічі!